Доброго дня! Мене звати Христина Россяєва, я фахівчиня Подільського бюро правової допомоги, і сьогодні поговоримо про гарантії трудових прав військовослужбовців. Відповідно до чинного законодавства, військовослужбовці – це громадяни України, які проходять військову службу у складі Збройних сил України та інших військових формувань, а їх робота має особливий характер, що в першу чергу пов'язаний з обороною країни, її незалежності та територіальної цілісності. Від початку повномасштабної війни в Україні питання трудових прав військовослужбовців набуло особливої актуальності, тож далі більш детально про гарантії трудових прав військовослужбовців. Дія Кодексу законів про працю України не поширюється на несення військовослужбовцями військової служби. Однак, у випадку увільнення від іншої роботи для вступу на військову службу за ними зберігається попереднє місце роботи, посада та час проходження військової служби зараховується до їх страхового стажу, стажу роботи, стажу роботи за спеціальністю, а також до стажу державної служби. Варто відмітити те, що у разі, якщо до військової служби особа була безробітньою, то на період військової служби виплата допомоги у зв'язку з безробіттям припиняється. Військовослужбовцям гарантується захист від незаконного звільнення або переміщення по службі, матеріальна допомога у разі звільнення та одноразова грошова допомога у разі звільнення у визначених випадках, службовий час нормальної тривалості та час на відпочинок, відпустка з оплатою вартості проїзду до місця відпустки і назад, оплата праці, речове забезпечення або грошова компенсація за неотримане речове майно, продовольче забезпечення, підйомні допомоги, добові, охорона праці, пільги щодо проїзду, подальше пільгове пенсійне забезпечення. Серед додаткових трудових гарантій військовослужбовців потрібно виділити переважне право на залишення на роботі в разі скорочення на підприємстві, право на щорічну відпустку повної тривалості до закінчення 6 місяців у перший рік роботи на підприємстві, у тому числі для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Працівників, які мають путівку для санаторно-курортного лікування, можливість використовувати чергову щорічну відпустку у зручний час для осіб з інвалідністю, дружин, чоловіків, військовослужбовців, ветеранів війни. 14 календарних днів на рік додаткової відпустки зі збереженням заробітної плати. Додаткові гарантії щодо працевлаштування осіб до 35 років, які влаштовуються на роботу вперше. Варто зазначити, що на військовослужбовців, які отримали поранення, потрапили в полон або визнані безвісно відсутніми до моменту звільнення їх з військової служби, повернення з полону, появи після визнання безвісно відсутніми або до дня оголошення судом їх померлими, поширюються трудові гарантії. Звертаємо увагу, 19 липня 2022 року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин, яким внесено ряд важливих змін до законодавства у сфері трудових відносин, серед яких є нововведення, що стосуються військовослужбовців, а саме: скасовано збереження середнього заробітку мобілізованим працівникам, які були увільнені від основної роботи та вступили на військову службу. Тож, якщо ви потребуєте додаткових роз'яснень, пам'ятайте про те, що ви завжди можете звернутися на гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги за номером 0800 213 103 або до Подільського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги.